Російські літаки постійно поповнюють лави знищеної російської техніки. Аеродром Саки, де базується Росавіація в окупованому Криму, погарнішав після атаки цієї п'ятниці. Свіжі супутникові знімки свідчать, що силам оборони вдалося знищити один винищувач Су тридцять. Ще один, імовірно, пошкоджений уламками. Ще раніше стало відомо про ураження Ер Ел Ес «Небо» на цьому летовищі. У Генштабі Зе Ес У зазначають, що цей аеродром загарбники прикривали новітніми системами Пе Пе О, принаймні найсучаснішими із тих, які мають на озброєнні. Але російська не до Пе Пе О не впоралася з захистом такого важливого для Ер Еф військового об'єкта. За дня у день продовжує втрачати нафтова промисловість Росії. І в цьому ефективно допомагають безпілотники українських спецслужб. У ніч проти неділі від ударів потерпала нафтобаза «Польова» у Курській області. Місцева влада зізналася, загорілися щонайменше три резервуари. Так, на думку російського Міноборони, виглядає успішне збиття усіх цілей, адже відомство відзвітувало, що всі дрони вдалося перехопити.
Во. Чорт. Глянь.
Побоюючись нових атак, росіяни змінили тактику у Чорному морі. Військово-морські сили України проаналізували, що окупанти дедалі частіше виводять у море підводні човни, які важче знищити. Натомість основні сили Чорноморського флоту Ер Еф зосереджені у віддаленому морському порту у Новоросійську.
Так само це була тактика застосування, збільшення застосування авіаційної компоненти, тактика обстрілів з безпосередньо території Криму застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М», наприклад. Вони шукають, насправді, спосіб протидіяти і застосовувати. Що чекає в майбутньому? Ну, якщо взяти об'єктивно, фактично в Азово-Чорноморському регіоні залишилася одна локація, де вони перебувають, це Новоросійськ. Фактично вони з цієї бази виходять вкрай рідко і лише для якихось дуже короткотривалих дій.
Росія постійно шукає вигідні для неї тактики, щоб атакувати нашу державу. Лише за тиждень загарбники випустили по Україні близько семисот керованих авіабомб та застосували близько сотні шахедів, а ще численні ракети. Утім, дрони справедливості ще не раз подарують пробоїни кораблям Чорноморського флоту Ер Еф. Безпілотники уже досягали навіть Новоросійська. Тому під загрозою у Чорному морі будь-який ворожий російський корабель, попередили в Ес Бе У. І поки російська армія демонструє свою результативність лише на словах, українські воїни по-справжньому б'ють окупантів на полі бою.
Один із найбільш утаємничених підрозділів Зе Ес У, третій окремий полк спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго, показав, яку небезпеку бійці створюють для непроханих гостей на нашій землі.
Не знаю тієї ділянки фронту впродовж цієї війни, на якій ми не приймали участь.
Їхнє обличчя не можна показувати, а імена називати. Та про що варто розповісти, то це про надскладні операції, завдяки яким кількість ворожих сил зменшується.
Наш підрозділ маленький може там на ділянках знищувати велику кількість ворога за певних умов. Коли наша групіровка заїхала в Бахмут, то ми на ці діляночки фронту, де ми працювали, змогли вплинути на неї. Кацапи вели себе дуже вільно, вони обстрілювали нашу піхоту, піхота просила допомоги, бо не, не зрозуміло, откуда вони ведуть вогонь. І коли наша група заїхала, після перших дванадцяти днів роботи, кацапи стали набагато спокійніше, бо їх стало набагато менше.
Схоже, сили природи на боці України і допомагають зменшувати популяцію жителів на болотах. Точним ударом блискавка зробила трьох росіян хорошими. Це сталося біля головного храму Збройних сил Ер Еф, де раніше мозаїкою на стіні зобразили Путіна та інших військових злочинців. Вбивча для росіян атмосфера не лише біля храму ер пе це, а й на лінії фронту. Феєричні кадри знищення окупаційної армії оприлюднив головнокомандувач Зе Ес У. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Пантів у Аф... Понад двісті мільйонів доларів у передвиборчому штабі Камали Гарріс фіксують рекордні пожертви. За тиждень після зняття кандидатури Джо Байдена на її кампанію перерахували понад двісті мільйонів доларів. Близько ста з них надійшли у перший день. І це абсолютний рекорд президентських перегонів у С Ш А. Глава передвиборчого штабу Майкл Тайлер зазначив, що більше двох третин пожертв зробили донори, які раніше не жертвували на кампанію демократів. Він додав, що результати голосування будуть непередбачуваними, адже їх визначатиме велика кількість виборців у ключових штатах. Поки Камала Гарріс не є кандидаткою в президенти від Демократичної партії, але вона зібрала достатню кількість підтримки від партійних делегатів.
Російські дрони будуть нищити російських вояк. У Черкасах почали ремонтувати ворожі безпілотники, які не здетонували під час атаки по Україні. Працюють спільно військовослужбовці та волонтери. Як відбувається ремонт, дізнавалася наша Яна Ламаренко.
В руках Ігора Барабаша невдовзі оживе дрон, який мав стати смертоносним для когось із українських військових. Якісний та швидкий, він може піднімати чималі за масою снаряди і нести їх на позиції противника.
Серійне виробництво – це саме промислове. Тобто, якщо виробляти це одинично, це дуже дорогий дрон. Ну якщо це вони роблять зі свого алюмінія, зі свого заводу і виробляють їх тисячами, тобто його вартість зменшується до копійок, і, і це, ну, а тим більше комплектуючі з Китаю для, до них заходять взагалі не проблемно, і, і от тут от це дійсно напрягає.
Пощастило, російський дрон не розірвався, тож наші військові знешкодили на ньому вибухівку, а сам пристрій забрали.
Вернуть ворогові його же, чим вони, допустим, до нас питаються нас вбити. І в кожному підрозділі є такий, ну, хто сапер, а хто сам якийсь самоучка, який не боїться, такий, робить такий скажений крок, який підбирає ці дрони, розбирає їх. Там, це, ну, для мене поза моєю там уявою, як, як це, як це, як це робиться. От. І в, майже в кожному підрозділі така гора цих збитих дронів.
Але такі безпілотники потребують ремонту, тож волонтери, які їздять на позиції, почали шукати майстрів, які б налагодили дрони. Знайшли у Черкасах.
Нам предложили, ми взяли, тут пошукали, кому можна було цю, ну, предложити, щоб відремонтували. Знайшовся, як говориться, Ігор, гарна людина, який нам допоміг. І зараз ми вже це ставимо, як то можемо, ну, каже, ну, на потік. Це десятка дрон, це ворожий дрон, F P V, це, ну, ударний дрон. Він, тобто камікадзе в одну сторону летить, яким, слава Богу, що він не взорвався. Ми разом їх відремонтували і веземо назад нашим хлопцям.
Ігор замінює зламані деталі, перепрошиває та калібрує. Запчастини купує за власні кошти або за гроші громадської організації «Інститут міста», на базі якої працює.
Це ось розвалений двигун і погнута рама, тому для того, щоб він адекватно летів, оцей луч я придеться теж міняти.
Чоловікові допомагає асистент Артем. Він вчився в Ігоря пілотуванню. Нині вирішив безплатно працювати для допомоги військовим.
Потрапив спочатку я просто як студент, щоб навчитися літати, можливо, в майбутньому як інструктор себе запропонувати. Ось, і, в принципі, зараз ми дозбирали дрон, і мотивація – це знищувати ворога.
Це дійсно, це один із ну, один із мотиваторів, щоб вони долітали і валили, і, і це так має працювати.
Нині відремонтовано десяток дронів, ще п'ять у роботі. Їх поставлять на крило і вони полетять назад, на ворожі позиції для вибухового подарунка. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, П'ятий канал.
Баскетбол на кріслі колісному. У Рівному формують команду з ветеранів війни. Тренери займаються із військовими, які проходять реабілітацію. Завдяки спорту допомагають захисникам адаптуватися в цивільному житті. Як проходять заняття з баскетболу, дивіться далі.
Андрій з м'ячем на «ти». З дитинства професійно грав у баскетбол, але мав перерву у тренуваннях, бо захищав Україну. А потім отримав тяжке поранення на Харківщині.
Спочатку кулеве поранення я отримав, да, кулю сюди в бедро. Ну а вже потім вже я побачив, що в мене нема ноги, відірвало.
Зараз військовий проходить лікування та долучився до тренувань з баскетболу на кріслі колісному, бо, каже, це водночас улюблений спорт та реабілітація.
А, життя. Це просто ти шевелишся. Поки ти шевелишся, ти живеш. Не шевелишся, все.
Також на баскетбольному майданчику Євген. Військовий родом з Дніпропетровщини. На війні зазнав мінно-вибухове поранення, найбільше травмовані руки. Попри це, хоче навчитися грати у баскетбол сидячи.
Другий раз в житті граю ще. Я взагалі перший раз на, був на баскетболі, на футболі в этом місці. Я ніколи не бував. У мене хоч рука не срослась, на кость, но все одно, ну, я, я кайфую.
Найважче розпочати, кажуть організатори тренувань. До гри пропонують долучатися ще й в госпіталі. До кожного шукають індивідуальний підхід.
Вид спорту, як футбол, чи то баскетбол, чи то бадмінтон, вони виступають інструментом в інтеграції ветеранів до цивільного життя і фізичному відновленню.
Займаються з ветеранами професійні тренери, вчать гри та взаємодії в команді. Заняття поки що ознайомлені.
Хлопці ознайомлюються з м'ячем, з навиками кидка та трошки зведення.
У планах створити ветеранську команду з баскетболу на кріслах колісних у Рівному.
В майбутньому планується, звичайно, створити команду хлопців на візках. І у нас в місті дуже гарні баскетбольні традиції, чоловічі команди, жіночі, дитячі. Тому вирішили зробити ще й для хлопців на візках, щоб їх, скажімо так, знову ж таки, щоб вони відчули, що вони важливі, що вони можуть займатися там спортом, в частності баскетболом. Тобто все будемо робити для того, щоб їх зацікавити якомога більше.
Поки для гри ветеранам не вистачає спеціальних крісел колісних. Наразі таких у Рівному немає, але їх пошук триває.
Ми зараз, наскільки я знаю, тестується виробництво візків у нас в Україні. Мені пообіцяли, що десь за місяць часу буде зрозуміння, чи зможуть вони виробляти, чи ні. Якщо зможуть, То це вже буде, по-перше, можна, і вони будуть, і по-друге, це буде набагато, набагато дешевше, ніж замовляти їх там за кордоном.
Організатори впевнені, крісла будуть, а з ними і команда. Такі колективи вже є в столиці, Львові та Одесі. Основна мета – допомогти військовим адаптуватися в цивільному житті, палке бажання до спорту та здобутки перемог. Запрошують долучатися до тренувань якомога більше ветеранів. Наталія Світлова, Рівне, П'ятий канал.
Переможні старти України на Олімпійських іграх у Парижі. Ще одна тенісистка виграла в дебютному матчі першості. Наша Марта Костюк за підсумками двох сетів обіграла новозеландку Лулу Сун. У другому раунді суперницею українки стане переможниця пари француженки Клари Бюрель та чешки Катержини Сінякової. Для Марти Костюк це дебютний матч у кар'єрі на Олімпійських іграх. Раніше перемогу у стартовій грі здобула наша Еліна Світоліна. Вона у двох сетах розгромила японську спортсменку шість два та шість один. У другому колі Еліна Світоліна зіграє проти Джесіки Пегули, яка у двох сетах обіграла швейцарську Вікторію Голубич.